Мені здається, у мене зіркова хвороба.
У мене, знаєш, скільки раз була та зіркова хвороба?
Яке ти найбільше не любиш запитання?
Порівняння, а, там, наприклад, Віктора Павліка і Олександра Павліка.
Порівнювати некоректно, то
Ну, нікуди ти від цього не дінешся, розумієш? Ну, я ж розумію, що я Павлік. І мій син Павлік.
гонорар в конверті чи офіційний контракт?
Перший раз в житті за мої сорок років я чую таке питання.
Продюсерський проєкт чи самостійний шлях?
Продюсерський проєкт дуже багато ламає класних молодих артистів.
Та як ти відносишся до скандалів у ЗМІ? Як найважливіша а, і найромантичніша пісня всіх часів?
Безкоштовний піар. Це буде пісня Джордж Бенсон. Nothing's gonna change my life for you.
О, твоє послання,
Не розраховуйте на якусь шару. Ідіть вперед і робіть свою справу. Не бійтеся нікого і нічого.
прекрасний діалог. Ну що ж, друзі, доброго, доброго дня. З вами я, Лукініч, і це студія U R C Radio. І це означає, що ми з вами нарешті зустрічаємося в нашому новому дебютному шоу під назвою «Мрій та дій». І сьогодні наше шоу прекрасне не тільки тому, що воно нове, а тому, що у нас сьогодні в гостях а, неймовірний, а, харизматичний а, артист, український артист Олександр Павлік. <laughs> Будемо сьогодні спілкуватися з нашим гостем та а, отримувати дуже багато цікавих інсайтів про український шоу-бізнес, про його творчий шлях, а, про його життя зараз, про плани на майбутнє та, звісно ж, будемо спілкуватися про масштабну подію, яка відбудеться вже цієї цього лютого в Чикаго. А коли в День закоханих, друзі, ми готуємо U R C Radio спільно з українськими артистами, готує масштабний, класний, великий концерт, який відбудеться вже в цей День закоханих. Тому, якщо у вас ще немає планів на чотирнадцяте лютого, чекаємо вас а, в а, Galaxy. Привіт! Привіт!
О, вау, всім привіт, привіт, Лукініч, привіт, студія. Боже мій, як ти, як ти згадав, коли це давно так було, <laughs> а, фіналіст X-Factor, але кльово.
Салют, салют. <laughs>
Привіт, привіт всім.
Це дуже, це, це дуже такий, а, це дуже такий яскравий акцент в твоїй творчій біографії. Погодишся?
Сто процентів, сто процентів я пам'ятаю ці часи і вважаю, що це одні, одні з найкращих часів мого життя, будемо так казати.
<laughs> Такий яскравий період, правда? А, такий, а, супермолодий, а, супермотивований, супер, супер, супер амбіційний, а, просто бурив той шоу-бізнес.
Да, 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 да.
Україна.
Ну, ще й перший, перший сезон, це був такий самий, я, я вважаю, що це сам найміцніший, да, найміцніший сезон був.
Флагман, сезон флагман.
І саме цікаве, що е, в моєму житті появилося дуже багато друзів, е, які зі мною були поруч тоді, або я з ними. І класні співаки, такі як і Саша Кривошапка, і Діма Монатік, і, і так далі.
Дуже приємно чути, що ви е, досі підтримуєте зв'язок, спілкуєтеся і на одній творчій е, хвилі знаходитеся.
Так?
А дивися, е, хотілося б розпочати наш діалог. Знаєш що? Я, маб- я думаю, що у тебе вже було дуже багато інтерв'ю за твоє життя і е, ставили багато запитань, але, мабуть, є якесь одне запитання, яке ти е, страшно не любиш, тому що його задають постійно, воно одинакове. Є таке запитання?
Ой, та напевно, що воно не одне таке, а напевно, що таких запит...
Одна так.
Одне, да? Має бути.
Так, одне. Яке ти найбільше не любиш запитання, коли тобі задають?
Ну, м, напевно, напевно, коли щось зв'язано, е, там порівняння, а, там, наприклад, е, Віктора Павліка і Олександра Павліка. Ну, пон-, понятно, ну це нормально, але іноді це запитання може бути коректне, ну, тобто професійне, а більшість, більшість, е, людей чомусь якось так непрофесійно до цього питання відносяться, знаєш, і так прямо а, питають.
Мгм.
Ну, в принципі, воно не таке вже, але це з часом прийшло, воно вже не таке і, е, як би так сказати, обідне, ну, тобто, я не знаю, як правильно це сказати.
Вже тебе не тригерить, не, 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 не тригерить це запитання так сильно, так?
Ну, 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 да, ну, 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 якби да, ну, нас там завжди, е, можуть там порівнювати. Ну, я, я завжди казав, та не треба нас порівнювати, да, в нас схожі дуже голоси з татом, ну, це нормально, це, це мій тато. Ну, <laughs> це так і має бути.
Мгм.
<laughs> В мене, я так сподіваюся, що в мене в сина мого, в Давіда, буде то, також голос схожий на мій голос.
Як кажуть, ген, гени на асфальті не, не розмажеш, як кажуть.
Ну, тобто це нормально. Да-да-да, але це, але, але це є, але це є головна тема, знаєш, в любому інтерв'ю.
<laughs>
Ну, в принципі, це нормально. Я до цього нормально відношусь.
Ти вже адаптувався.
Просто це є завжди ко-, ко-, да-да-да-да-да, просто це є завжди, е, головне питання.
Мені здається, що порівнювати некоректно, тому що як не крути, навіть якщо одна кров, одні гени, все одно є індивідуальність, у кожного своя, які б ви схожі не були, ви все одно різні. <laughs>
Ну, сто процентів різні, сто процентів. Е, в мене свій шлях, у тата довгий, професійний, легендарний свій шлях. <laughs>
Я тобі дякую за цю ремарку. Друзі, це шоу «Мрій та дій», де ми а, розповідаємо історії українців, які надихають українців по всьому світу. Сьогодні у нас в гостях людина, голос якої знають тисячі, фіналіст X-Factor, повторюсь, артист, що своїм співом зачіпає серця. Олександр Павлік, мої аплодисменти тобі, дякую, що ти до нас сьогодні долучився, знайшов час. А, а, коли останній раз мав інтерв'ю з кимось, спілкувався відкрито?
Ой, чи- якщо чесно сказати, е, не так давно, бо, в принципі, е, дуже багато яких, якихось, е, типу письменних, е, інтерв'ю, да, н- тобто, м, навіть ті, за які я не знаю, ну, більше таке, знаєш, як будемо казати в народ, на, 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 народний сленг, бі- більше така жо- жовта преса.
Ага. Мгм. Жовта преса, я зрозумів.
Жовта преса. Ні, ну, але це нормально.
Переслідують тебе, так?
М, Да, да, ну, наприклад, і, із останнього, це дуже цікава, дуже цікава історія, із останнього, а, як ти бачиш, я знаходжусь в студії, це студія моєї, е, моєї е, м, е, дитячої музичної рок-школи, е, «Рок-гараж».
<chuckles> Вау. Вау.
Тобто, да, і, і, і в мене е, також займаються як і дітки, так і дорослі. І от в мене є м, дві сестри, вони постарші дівчата, ну, тобто шістнадцять, шістнадцять-двадцять років, розумієш?
Окей. Окей.
І ми знімали кліп, і ми зняли кліп, і була така е, добра, знаєш, фото, фотографія добра, де я їх обійняв, тобто до себе прижав, і ми таки зробили фінальну фото. Все, е, зразу пішло ку- купа, <laughs> купа та-та-та-та-та.
Прописали тобі роман відразу, ще й з двома?
Купа, купа жовтухи, купа, о, у Павліка на іншому континенті з'явилися нові, типу, пасії, знаєш.
<chuckles>
Ну, це смішно, це дійсно смішно. Це вони пишуть про людину, яка, знаєш, ну, тобто в мене дуже к- міцна родина, і я вже е, якби ду- ду- дуже багато років е, ця родина, слава Богу, міцно тримається, і я дуже щасливий від цього.
Ну, ми тебе з цим вітаємо. Це насправді дуже велика праця, а, підтримувати вогонь і триматися купи, особливо коли проходити через ковід, через війну, через міграцію, через багато-багато нюансів.
Так, дуже точно.
Це дуже складно. Я знаю дуже багато сімей. Статистика, на жаль, не дуже приємна, а, в цьому плані. Дуже багато сімей, е, розпалися на фоні всіх цих жахливих просто потрясінь, які не вщухають в нашій реальності. А, тому тобі аплодисменти, вашій сім'ї, що ви тримаєте.
Дякую. Я вважаю, що більшість сімей е, розійшлися. Я був е, свідком, багато бачив. Я був і, і, наприклад, там в інших штатах також бачив то, що ти кажеш. Ну, я маю на увазі, що більшість сімей розсталася. На жаль.
На жаль, ну нічого, нічого. Давай будемо переходити трішечки до а, більш а, позитивних нот. От, а, мо- мо- можливо, і більш музичних.
Так.
Мені маю до тебе декілька таких швид- швидких запитань, колючих, попереджую.
Не проблема.
<laughs>
Я вже, я в цьому житті, напевно, вже нічого не, не боюся.
Скажи, будь ласка, гонорар в конверті чи офіційний контракт?
Ух ти, яке гарне. Це от перший раз в житті за мої сорок років я чую таке питання. Гонорар в паки- е, в конверті або офіційний контракт. Ти знаєш, в, в мене офіційні контракти були тільки з, теле-, з українськими телеканалами. Тобто я не знаю. Ні, ні, був, був в мене, був після, навіть після X-Factor був в мене контракт на три роки з відомим репером, але якось завжди було в конверті. Ну, якось завжди було.
Ага.
Ну, тобто це нормально.
я, я і, м, просто що, чесно кажучи, я, е, всі ці конверти завжди використовував на тури, тому що я, напевно, що, е, м, коротше, я один із тих артистів, які гроші вкладає в виступи, ніж кліп, в кліпи, не в кліпи, не в радіоефіри, ну, я маю на увазі там, е, знаєш, як, тобто, ну, це завжди є і було, ну, чо, чо тут, е, приховувати.
Реінвестують все в творчість.
Тобто кліп гарний зняти – це гроші, е, гарна, е, га-, гарна топова розкрутка цього кліпа – це гроші. Тобто, і тому для мене це було завжди якось на далекому плані.
Так.
Тобто для мене було краще вкласти гроші в тур і поїхати до людей. Оце для мене був саме гарний кліп і вклад, знаєш, коли ти в турі і з людьми маєш контакт.
<chuckles> Тобто для тебе оцей він контакт, він в пріоритеті, от постійно бути на зв'язку зі своєю аудиторією, так?
Так. Да. Да. І я тобі так скажу, що, що я помічав, і я завжди це в інтерв'ю кажу, що, е, і, і, знаєш, е, питали мене, а, чи бували в тебе, ну, в інтерв'ю, чи бували в тебе, з-, типу, як з-, застої якісь там, знаєш, по, по творчості, типу, ти був в депресії, то... В мене ніколи цього не було. Да, я ніколи не був топовим, а може бути там прям мега топовим артистом, який з екранів не злазить. Я ніколи не був таким, але я завжди був в гастролях, я завжди їхав в машині, я завжди їхав зі своєю командою, до речі, з музикантами. Де я, і отут, якщо подивитися, в мене трошки вище, отут, от наді мною, от, в мене є, е, портрет, е, моєї команди з України.
Мгм. Так. Це твоя бригада, так?
Це моя команда, це мої музиканти, да, директор, піар-менеджер, мой.
Вау. Клас.
Вони зі мною тут завжди в студії. Е, на сьогоднішній день в мене є, е, нова команда, дуже гарні музиканти, е, різних національностей, а, дуже класні, я їх дуже люблю, і дуже міцна команда. І я дуже сподіваюся, що скоро ми побачимося на одній сцені, і ви заціните цю мою класну команду.
Ну все, я чекаю запрошення.
От, і, і дякую, дякую.
<laughs>
Я всіх запрошую обов'язково. Ну, це буде дій-, дійсно крутий концерт, таке промо класне, така команда крута. Я, якщо чесно, в шоці. Мені дуже подобається працювати з професійними людьми. І до, е, і я все-таки під фіналю, е, то, що, за що ми почали розмовляти. І от тому для мене, е, тобто для мене, в мене в житті ніколи практично не було ніяких там з-, застоїв або якихось пауз. Ми завжди були в гастролях, ми завжди були в поїздках, завжди були в турах. Ну, тобто, це кайф, просто кайф.
З висоти свого досвіду, е, з того, що ти вже пройшов шлях не, не маленький, скажімо так, який ти можеш зараз зробити, а, висновок, і, можливо, ця порада буде цікава там молодим артистам, які нас будуть дивитися, а, в майбутньому наш підкаст. А, Все ж таки, що краще? <clears throat> Продюсерський проєкт чи самостійний шлях?
Я вважаю, що самостійний шлях. Е, продюсерський проект, е, на жаль, на жаль, так складається. Ну, я маю на увазі, якщо ми кажемо за український шоу-бізнес, да, на жаль, продюсерський проект дуже багато ламає класних молодих артистів, просто зламує. Тобто і людина, е, людина просто опиняється на, на скелі, на велик-, на великій скелі і не знає, що далі робити. Ну, і там же йде депресія, і все-все-все наступне. Тобто, ем, я вважаю, що любий артист, е, талановитий артист, який готовий працювати, який готовий пройти, е, великий, е, такий, будемо казати, тяжкий, тяжкий шлях, музичний шлях, а, він має грамотно просто роздрукувати в голові свій оцей шлях і зробити план для того, щоб бути цікавим людям, для того, щоб люди тебе любили, для того, щоб в тебе вистачало сил на, на це все. Ну, починаючи, починаючи з, е, з переїздів, закінчуючи там, якщо ти там троє суток в дорозі, ти маєш на четверті сутки вийти на сцену і закохати в десятий раз в себе ту публіку, да, навіть де ти вже виступав. Тобто заново в тебе мають закохатися безмежно, розумієш? Тобто, тому для мене це от такий шлях, тобто не продюсерський шлях, таке собі. Ну, чесно, я, я не соромлюсь цього казати прямо. Великі артисти.
Але в тебе досвід, досвід співпраці з продюсерами був.
Да.
Ти казав, на якийсь контракт.
Так, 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 так. І повір, і це, і це, і це не найкращий попит. Ну, тобто я, <laughs> я, я згадую, тобто, ну, це не найкращий. Да, вони ці, всі ці люди класні, там, е, класні люди, класні ідеї. Там, я ж кажу, мій перший продюсер, я просто не буду називати, хто це, бо це вже не дуже умісно.
Ага. Мгм.
От. Але це дуже, дуже на той час була велика людина, дуже, з-, дуже популярний топовий репер, е, якого знали всі. Всі на постпространстві. Е,
Окей, я зрозумів, про кого ти, так?
розумієте. Да, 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 да. Оце мій був, був, напевно, був мій перший продюсер. І, о, це мій, мій був перший продюсер і перші мої поранення, знаєш, такі живі.
Я тебе зрозумів. Скажи, будь ласка, з чим саме в тебе асоціюється українська сцена? Чесна гра чи закулісні інтриги?
Ну, та я, о, класні питання такі, прям цікаві дуже питання. Дуже пит-. Я за чесну гру. Я за чесну гру, але а, тут м, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, я-, якось, в-, напевно, що в українському шоу-бізнесі не можна і без того, і без того. Тобто є і чесна гра, і є оці всі закулісні приколи, які там, там щось копішаться між собою. Ну, тобто, ті, хто грають в чесну гру, да, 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 да.
Мір-, мі-, міряються піпірками, ага.
Ті, е, ті, хто, ті, хто грають в чесну гру, вони в той, в той, в той садочок не лізуть, знаєш.
Окей.
Тобто, а ті, хто, ті, хто в тому садочку, не лізуть в той садочок, де, де, де чесна гра.
<coughs> Тобто ці дві суб- субстанції, а, вони співіснують десь в паралельних реаль- реальностях. Є і те, і інше, правильно?
Да, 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 вони не, вони, вони, вони один з одним практично не, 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 не пересікаються. Тобто, ну, та тут, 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 тут дуже, тут дуже, тут нічого навіть це, про це там казати, хто це, як це, це все видно і так. Ну, тобто, це дуже-дуже-дуже сильно видно. Тобто, якщо людина там рок-музикант наш якийсь легендарний, в нього шлях за спиною а, сумасшедший, тобто в нього команда. Я можу назвати десять-двадцять команд українських, які, подивіться, двадцять років назад був цей состав музикантів, і, і, і зараз цей состав музикантів.
Мгм.
Це дуже міцна команда, яка пройшла дуже багато, і от тобі і результат цієї всієї роботи. Тобто це дуже міцно.
Я тебе
Для мене це є, для мене це, знаєш, я як людина, яка любить техніку, ну, тобто в мене, в мене життя ще пов'язане з мототехнікою, тобто з мотоспортом, да.
Окей.
Я кажу іноді, я заходжу до людей в частний будинок, мені достатньо побачити твою майстерню, да? В якому стані твоя майстерня, для того, щоб сказати, яка ти людина. Точно так же, <laughs> да, це я просто привожу такий приклад до, до, до команд, до музичних команд.
Я зрозумів.
Тобто мені достатньо побачити, наскільки ця команда дружня, наскільки вони давно разом, наскільки в них залишається якісна, якісна музика. Навіть Навіть гарячий такий приклад, як, як ти казав в цьому пості, казав, гарячі пиріжки. От гарячий приклад.
Так, так.
Не так давно я зустрічався, приїжджали хлопці Танок на Майдані Конго, а я дуже давно е, дружу міцно, да, товаришую, та дружу, не товаришую.
Товаришуєш, так?
Ми десять років в одній команді в Камаестро програли з Фозіком.
А, окей.
Фозік був капітан команди, ми дуже багато площадок концертних разом проїхали, дуже багато банкетних столів поділили, знаєш, якби.
Клас. Клас.
І от я дивлюсь на них, ну, блін, ну, чуваки фірм, ну, просто круті, ну, круті, ну, ну, я був у них на концерті, і після концерту був в гримерні. Ну, просто, ну, для, ну, для мене це чуваки топові, на сцені все ж ті музиканти, все так же класно звучить, все так же якісно, все так же міцно, все так же, та, просто топ.
Мгм.
Танок на Майдані Конго топ. От я просто кажу, <laughs> кажу це відверто прямо.
<laughs> Так, я бачив анонс, анонс їхнього туру. Он, я не знаю, що був тур, чи то був один концерт.
Ні, це був тур, це був тур, і, і я дуже, я дуже радий і щасливий, що е, вдалося моїм діткам е, заспівати казку про Гупала Василя разом на сцені з танками.
е, Вони недавно були в США.
Мої діти вийшли на сцену до них і заспівали, да, хором Гупало Василь.
Клас.
Дякую Фаготу, дякую Фозіку.
Ну, і ми дякуємо тобі, що ти е, займаєшся такою важливою місією е, і підтримуєш цей український вогонь творчий в серцях молоді місцевої, тому що воно ж дуже сильно все асимілюється, ми знаємо. Особливо у дітей, вони швидко дуже до американського звикають.
Да, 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 сто процентів.
<chuckles> Перемикаються ось так, тому дуже важливо це підтримувати. Скажи, будь ласка, ти адепт теорії, що в шоу-бізнесі головне Талант чи зв'язки?
Ну, опять же, <laughs> Лукініч, питання просто фірмові, просто фірмові питання.
Я готувався.
Ні, але, але це, ну, це дійсно, це життєві дуже, це життєві дуже питання. Я за талант, я за талант, але опять же ми повертаємося на ті ж граблі, знаєш, які т-, практично неможливо, неможливо обійти, тому що кошти, ну, гроші, зв'язки рулять. Ну, ти подивись, наскільки, е, в українському шоу-бізнесі, в Україні, скільки талановитих молодих, е, людей, виконавців. Ну, це ж просто, коли почалась ця клята війна, е, скільки лю-, скільки молодих співаків, е, почали видавати свою творчість, знаєш, і людям просто стало, ну, тому що половину там топів або не топів, я не знаю, тобто половину по-, пороз'їжджалися, і деякі ніші просто стали свободними. І ці молоді, е, е, молоді талановиті дівчата та хлопці, вони зразу повилазили, розумієш? І як вони повилазили, вау, вау, де ви раніше були? Де ви раніше були? І я розумію їх, де вони раніше були. Нема зв'язків, нема великих грошей для того, щоб показати свою творчість. От так і талант там десь і є. І ще раз повторюсь, в Україні дуже багато молодих талановитих, е, хлопців та дівчат.
Як ти відносишся до скандалів у ЗМІ? Для тебе це удар по репутації чи безкоштовний піар? Як ти це бачиш?
Безкоштовний піар. Я сразу скажу, безкоштовний піар. Знаєш, в, в мене є таке невелике кредо в житті. Е, я хвилююсь, е, м, якщо, якщо я з-, якщо я людину не обговорюю, ну тобто, якщо я, е, не кажу про людину, значить мені ця людина навіть не цікава. Розумієш?
Мгм.
Ну тобто, точно так же, точно так же от про те питання, яке ти тільки що сказав. І, який би це не був піар, але якщо за тебе говорять, навіть якщо це завжди поганий піар, якщо за тебе говорять, значить ти цікавий. От, от така, от така, згідний зі мною?
Я, я з тобою згідний з тобою на сто відсотків.
Да, отака, отак, отака моя, отака, отака моя думка. Тобто, це, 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 це треба, е, от молодих виконавців, їх жалко, да, тому що вони прям дуже... Ну, я теж такий самий був. Я колись там, коли, коли закінчився тільки X-Factor, це дві тисячі одинадцятий, дві тисячі десятий рік, дві тисячі одинадцятий рік, і про нас там б-, безкоштовні газети в метро роздавали, знаєш, тобто там таке там і поливали, і, і, і не поливали. Тобто тоді, да, тоді дуже складно було з цим боротися. А зараз, коли вже стільки часу пройшло, коли мене зараз прирівняли, так як я тобі розказав, е, там десь в українському там інтерв'ю, не інтерв'ю, в українській статті, там топовій каналі якомусь українському, сказали за дівчат, за моїх, я тільки посміявся.
Ага.
Разом з дівчатами.
Ну, я тобі, я тобі скажу так, все ж таки я, е, знаходячись в Штатах, працюючи на цьому маркеті вже не перший рік, е, зробив дуже великий висновок, що наші українські артисти дуже бояться скандалів.
Так.
А, а реально, і знаєш, навіть така е, проста, е, елементарна паралель, у нас є ще одне шоу на радіо, називається «Міністерство скандалів», і деколи ми гукаємо артистів.
О, а.
Та, деколи ми гукаємо артистів е, прийняти участь, долучитися, якщо якась гаряча тема, вони бояться. Їх навіть тригерить і лякає саме слово «Міністерство скандалів». Ви що, у вас така назва в шоу, я ніколи не прийду, мені страшно. <laughs> Просто, просто через назву, розумієш?
Клас. Клас.
Я говорю, ну ми, ми нікого на хресті не розпинаємо. Ну, тобто, в тебе завжди є вибір е, сказати, я не хочу відповідати на це запитання, тобто, it's okay. От, але сам факт. І я зрозумів, я розумію, що, наприклад, от у американському шоу-бізнесі це у них як, знаєш, в, в музичному Д Н К є сам факт, що шоу-бізнесу без скандалу не буває.
Да.
У нас чомусь, у наших артистів дуже часто спрацьовує якийсь блок, вони дуже бояться скандалів, осуду і так далі. Ти згідний?
Да, ну, опять же, трошки інакший ментали-, менталітет, розумієш, тобто тут люди, е, виходять на червону до-, доріжку, розумієш, там, в що, в чому, в чому, ну, це вже ми, да, да, останні новини, е, з Каньє Вестом, да, тут бачили всі.
Чому мати народила? Так.
Ну, то таке, ну, тобто, е, ну, будем, о, добре, я інакший приклад приведу, що, наприклад, мама везе в школу свою дитину, там, middle school, везе в школу в халаті з полотенцем на голові, розумієш, а, і сидячи в машині. Е, в нас трошки інакше, в нас людина так ніколи не, не зробить. Все одно мама там накраситься, зробить мейкап повний для того, щоб там через, перевести через дорогу дитину свою. От так же саме і в шоу-бізнесі, тобто, розумієш. Тут за це ніхто не думає. Тут чим більше про тебе кажуть поганого, гарного, тобто ф-, феєрія така е, біля тебе завжди знаходиться, тим краще, розумієш.
Е, маю до тебе ще декілька запитань.
Так.
Ти на сцені вже багато років, і в одному з твоїх інтерв'ю е, я почув, що твій шлях розпочався ще в, в глибокому дитинстві, одним словом.
Да.
Що таке музика для тебе? Це спосіб самовираження, робота чи щось інакше?
От, е, тут я дуже можу розказати, е, конкретні приклади і дуже багато в цьому плані, тому що, наприклад, в дитинстві, коли я виграв свій перший, мені було, по-моєму, вісім років, коли я виграв свій перший, а, міжнародний, між-, міжнародний фестиваль, е, це було в Анталії, в Турції, сорок дві країни, да, це було типу Євробачення.
Так. Так.
Просто на той, на той час ще, по-моєму, не було Євробачення. Оце було по типу Євробачення. А,
Так, Україна не приймала, мабуть, участь тоді, ще тоді в Євробаченні.
хто-хто?
Україна не приймала тоді ще участь в Євробаченні, бо Євробачення бере свої початки ще ого-го, воно там більше скільки, шістдесят чи скільки років конкурсу. Але сам факт, що ми почали приймати участь в якому? В двохтисячному, там Пономарьов перший рік.
Да, да, ну я ж, я ж тобі кажу, що то був конкурс в Анталії, в Турції, він був такими же масштабами, а може і більше, ніж Євробачення, розумієш?
Так.
сорок дві країни. І я, з ці, і я тоді з цього фестивалю привіз гран-прі. Тобто для, для мене це бу-, був такий перший, знаєш, е, крок міцний. Ну, тобто, М, і, знаєш, я, я завжди кажу, мене від мами забрали в е, вісім років і десь в тринадцять повернули.
Ага.
От коли я виграв свій перший міжнародний фестиваль, тобто як забрали, і пішло після Туреччини, е, Ла-, Литва, Латвія, Естонія, е, тобто купа фестивалів, і я завжди був дорогою. Тобто я в школі практично не навчився, не, не, не навчався.
В тебе ж життя було школою школою.
Розумієш? Да, да, але весь цей час, от тепер ми повертаємося до цього питання, що це для мене було. Весь цей час я хотів бути професійним спортсменом.
М.
М?
Вау!
Весь час, весь час я хотів бути, тому я, коли приїжджав додому, до мами, е, місто Комсомольськ тоді було, зараз називається Горішні Плавні.
Ага.
Всім привіт, хто, якщо хтось побачить, а побачить потім запис.
Так.
От, всім привіт передаю своїм, е, з Горішніх Плавнів, дуже за вами сумую, всіх міцно обіймаю. Ну, це пользуясь случаем.
<laughs>
От, і я приїжджав, і я займався футболом,